Комунальний електротранспорт у місті – це не лише рухомий склад, це також велика система міського господарства, що включає ремонти та модернізацію рухомого складу, обслуговування контактних мереж, тягових підстанцій, дорожніх споруд, утримання трамвайних і тролейбусних депо, автобусних гаражів, ремонтних майстерень.
Ми знаємо, що Кривий Ріг друге місто в світі по довжині і перше місто в Європі. Але не всі знають, що у Кривому Розі саме тролейбусна сіть сама довга в світі. От сама довга в світі. І наш комунальний транспорт, і тролейбуси, і автобуси, і трамваї без жодного збоя, окрім об'єктивних, коли там блекаут або фура порвала, ну, тоді треба відновлювати. Працює під час війни дуже добре. І це велика робота великої кількості людей.
За програмою розвитку електротранспорту комунальне підприємство «Міський тролейбус» нині виконує масштабні ремонти контактних електромереж. Гроші на це виділені з бюджету міста.
З січня місяця ми почали роботи на Дніпровському шосе, а саме замінили підвіси і контактний провод під мостом об'їзної дороги по Дніпровському шосе. А зараз спеціалісти виконують роботи по заміні контактного провода на участку від тролейбусного депо до автовокзалу. Плануємо тут поміняти на цій неділі до 2 кілометрів проводу, підвіси, ревізію тросам і іншим спецчастинам.
Роботи на Дніпровському шосе тривають з позаминулого року. Разом з ремонтом асфальтного покриття на цій ділянці були замінені електроопори, а потім дроти. У поточних планах ремонтників заміна контактних мереж на проспекті Університетському.
Ми провели обстеження і плануємо замінити 101 опору, контактний провод близько 7 кілометрів, спецчастини, підвіси, траси для того, щоб електротранспорт на цьому проспекті працював стало.
Як повідомив Олександр Вілкул, цьогоріч у Кривому Розі капітально відремонтують 9 тролейбусів і трамваїв.
Під час війни ми капітально відремонтували, а це на 90% нові машини, 17 тролейбусів і 6 трамваїв, 10 автобусів нових закупили, маршрути нові запустили. І на цей рік також великий план. В цьому році буде замінено більше ніж 10 кілометрів медної контактної мережі, там, де вона потребує заміни.
Понад 5 кілометрів контактного дроту замінять цьогоріч на ділянках комунального підприємства «Швидкісний трамвай».
Я хотів би подякувати всім працівникам наших комунальних підприємств, трамваї, тролейбус, І, безумовно, водіям, але окремо працівникам енергозабезпечення. Це і тяглові підстанції, це і енергодиспетчери, це і аварійки, це і енергетики, і електрики, ті, хто устраняє ці пориви. Цих людей значно більше, ніж водіїв, яких ми зазвичай бачимо. Але вони забезпечують значну частину цієї роботи.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.